Вітаю на каналі! Сьогодні готую салат, який вартий вашої уваги. Давайте готувати разом! Спочатку подрібнюю пекінську капусту. Використовую найніжнішу її частину. По вазі це орієнтовно сто сімдесят грамів. І перекладаю в салатник. Почищений від шкірки огірок розрізаю навпіл, потім ще раз навпіл та нарізаю кубиками. По вазі сто сорок грамів. Наступний інгредієнт – крабові палички. Розрізаю навпіл і теж подрібнюю на кубики сто сімдесят грамів. На крупну терку натираю невелику сиру моркву. В салат додала сорок п'ять грамів. Наступний по черзі балик. Він вже порізаний на слайси. У мене сто двадцять п'ять грамів. Я додатково його подрібнюю на невеликі смужки. На кубики нарізаю два варені яйця. Також додаю їх до салату. З цукрової кукурудзи злила маринад і додаю сто п'ятдесят грамів. У цей салат раджу додати синю цибулю шістдесят грамів. Подрібню на найменші шматочки. Тепер додаю сіль за смаком і перемішую салат. Можна його так залишити у холодильнику, а перед подачею заправити майонезом. Достатньо додати одну або дві столові ложки. Орієнтуйтесь на свій смак. Усім смачного!